Ось у мене дуже багато знайомих викладачів, і не тільки викладачів, і знаєте, майже всі вони сходяться в одному. Сьогоднішнє покоління дітей перебуває в претензії до дорослих.
Те, що діти перебувають в претензії до старших, це природньо. Вони вважають, що всі їм зобов'язані, вони, як діти, заслуговують на особливу увагу і ставлення. І насправді це так. З одного боку. З іншого боку, ми не виховуємо дітей, школа не робить із дитини людини. Вона робить із неї фізика, математика і щось такого, що вміє закручувати гайки і тощо. Це проблема всієї освіти і виховання. Ми даємо дітям якусь, можливо, освіту, але виховання ми не даємо. Вони виходять із школи, щодня після школи і взагалі після закінчення школи, і вони звірі.
О, страшно навіть ви сказали, вони звірі.
Так, звісно, а що?
І ми в цьому винні, виявляється.
Звичайно. Слухай, якщо батьки весь час зайняті на роботах, а діти у школах і десь там один з одним, невідомо як і що, то що ти хочеш, щоб було?
Вони в смартфонах більше, вони більше.
Ну ось і що вони звідти отримують. Поки людство не схаменеться і не візьме всю цю справу у свої руки під найбільший контроль, що людині не можна бачити і чути все, що їй дають, вона має виховуватися, а виховання воно передбачає дуже серйозне ставлення до життя. Якщо цього не буде, то, звісно, ми бачимо, до чого все йде.
Ось зараз виросло таке покоління, яке говорить в обличчя страшні речі.
Ну,
І це ми його виростили, ви кажете, так?
так, звісно. Що ж, тільки ми.
Що б ви сказали дітям на місці викладача?
Давайте, давайте розбиратися в нашому житті, у наших стосунках. Як нам зробити так, щоб, ну, ми гаразд, ми вже люди похилого віку, а ось наступне покоління, ви, якими ви маєте бути, щоб зробити життя добрим, гарним, впевненим, безпечним і так далі. Як нам вивчити? Як нам виростити таких людей? І треба про це міркувати, треба думати, тому що головне наше завдання – це виростити людину, а не математика, і не фізика, і не когось там іщо, іншого.
Ну, не просто їх буде розжалобити так, знаєте.
Ні, вони не повинні бути розжалобленими, вони повинні все-таки трішечки усвідомити, що світ, до якого все котиться, це світ нелюдський.
Жорстокий, механістичний і дуже неприємний і непридатний для існування.
І вони зрозуміються так, якщо з ними поговорити.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Вони можуть змінитися.
Це не за одну бесіду.
Це не на одну бесіду.
Звичайно.
Тобто зміна відбудеться через цикл, цикл бесід.
Хоч через кілька років, яка різниця, але весь час ми повинні це протискувати.